Погнав! Всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Так, друзі, ви, виїхали ми сіяти соняшник. Вчора почали, не засняв відео. Там у нас маленький участочок, там е, самий-самий менший, можна сказати, настраювали сівалочку нашу. Е, виїхали сьогодні вже на третій наш участочок, середній участок такий по розміру. А саме проводимо сівбу соняшника нашим М Т З, нашою сівалочкою С П П вісім Молдованка. Старенька, але тут-тут сіє нормально, поки що все гаразд. Е, виїхали ми на наш участочок. Це той, що в нас не проводилося в тому році оранка тут. <clears throat> Коротше, приїхали півдня. Проїздив сьогодні зранку по степам, подивився ситуацію на полях, на наших участочках. Батько вже но поїхав, тільки поляка стоїть в одну сторону. Це він вже туди пройшовся, назад, туди пройшовся. І края ось обійшли. Чотири сівалки. Більше не ходимо і менше також не ходимо. В залежності від форми та розміру поля. Ось дивіться, друзі, які рядочки в нас вийшли після нашої С П П вісім. Ось така картина. На даному участку ми оранку не проводили. Тут була кукурудза перед цим. І в той рік був дуже сильно засушливий, але кукурудза геть була непогана. На даному участочку. Нарешті, нарешті ми виїхали сіяти соняшник, то що були дощі, йшли зливи, не давали нам сіяти соняшник. Цікаво мені ситуація, що там у нас на кукурудзі по бур'яну. Тому що ось ці дні тепленько, жарко. Думаю, геть, геть непогано для дії гербіцида. Надіємося, що ще дня три не буде дощів, так як вологи хватає, і ми поїдемо ще раз бризнемо нашу кукурузу. Ось дивіться, друзі, скільки в нас вологи на полі. На даному участку проводилось тільки один раз по весні, де одне дискування. І, от, і після цього потягали культиватором.
Ось у нас тут такі, видно, агрохолдинг, їздять тракторці, Дойцфарш. З культиватором поїхав на культивацію. Погнав. Звісно, тракторець бомба. Такого б собі і горя б не знали. Так, ну, а поки що в реалії. Дивіться, друзі, скільки в нас вологи, як ось так, так провалюється навіть місцями. Ось дивіться, насіннячко. Ось. Бачите, коли, коли чересчур м'яко і вологи дуже багато. Ну, волога лишньої не буває. Ось, друзі, дивіться, такі получаються рядочки, прям рівчачки, вологи вдосталь. Поки що хвата вологи. Поки що хвата вологи на даному полі. Коротше, рішили ми тут посіяти в цьому році ел ге. Зараз я вам покажу. Під Євролайтінг. Тільки, не, тільки бризкати не будемо Євролайтінгом, будемо бризкати Євролайтінг Плюс, в якого трохи дія менш. Е, менш, так сказати. Зараз я вам покажу мішечок. Ось, друзі, дивіться. ел ге п'ятдесят чотириста п'ятдесят п'ять кей ел пі. Ось такий. Да. Соняшник на даному участочку сіємо. Під Євролайтінг Плюс. Так як на даному участочку у нас постійно лізе бур'ян. І на всіх інших полях немає стільки нитки. Ось так, коли рейнеся, приїдеш, тим паче, аби тут провести культивацію, але цей рік у нас не виходить провести культивацію. Ще одну, тому що часу мало, треба вже сіяти. Затягується дуже погано. Ось дивіться, які рядочки. Брат каже, давайте, коротше, цей та бризнемо потім Євролайтінгом плюс, та й горя знати не будемо. Так, буде дія, але вона там менша. Але на цьому полі треба випалити трохи бур'яни, тому що тут бризкайте ґрунтовим, не ґрунтовим, все одно бур'ян вилазе.
Тому, друзі, будуть цей, будуть сходи, будуть, дай Бог, волога є, будемо бризкати Євролайтінг Плюс. На цьому участку і інший у нас участок. Все інше будемо без Євролайтінга, будемо по класиці. Тому що ми прихильники класики все-таки, але обставини, так сказати, носять свої корективи. Ось таке насіннячко. Чуєте, як свистить наша С П П вісім. Наче якась євросівалка, але нічого. Тому, друзі, всім до зустрічі. Будемо знімати далі відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Дай Бог, закінчиться війна, а ми працюємо. Після цього плануємо протягати борінкою, повитягувати нитку. Щас сіємо і одразу будемо затягувати боронами. Все, друзі, а я чистить колеса прикаточні. Так що всім до зустрічі.